Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовження теми Дніпропетровського спецпідрозділу поліції полку окремого призначення, який складався з колишніх співробітників Дніпровського Беркуту часів Януковича. Як відомо, вони відмовилися йти штурмовиками в бригаду «Лють». І замміністра МВС Фацевич прокоментував їхнє рішення. Дуже просто. Полк особливого призначення, який дислокувався в місті Дніпропетровську, буде розформований, а його співробітники будуть наказом відправлені в штурмову бригаду «Лють». Якщо вони не підчиняться наказу, вони будуть звільнені, а потім їм, як цивільним громадянам, будуть надіслані повістки. Так, як я і сказав, рано чи пізно жернова війни перемелять кожного, в тому числі і поліцаїв. Надіяться на те, що хтось проскочить, запетляє. Марно. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.